Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо оформлювати наш простір в Notion. І сьогодні ми поговоримо про те, як створити з нуля систему тегів в нашому просторі. Взагалі, вирішив трішки перед тим пояснити, звідки взялись ці теги, що вони означають і для чого конкретно вони потрібні. Насправді, ми організовуємо наш простір за певною методологією, яка називається пара метод. Це було придумано в Америці, воно означає в перекладі, якщо спочатку розшифрувати Projects, Actions, Resources and Areas, тобто наші проекти, наші дії з проектами, ресурси, які ми використовуємо, та зони області життя, де ми це застосовуємо. Тобто це певна методологія, як організувати наш, чи це цифровий простір, чи це, можливо, там аналоговий, там в паперових якихось ноутбуках і так далі. В нашому випадку ми будемо організовувати, звичайно, цифровий простір в Notion, і він буде також за цим методом. У нас на даний момент те, що ми зробили в нашому дашборді, є, як ми бачимо, і проекти. Завдання – це actions, буквально дії, які ми будемо виконувати, пов'язані з проектами. Нотатки – це наші ресурси, які ми використовуємо для наших проєктів і завдань. І залишились, власне, ще області самі, щоб завершити, так скажемо, всю концепцію цієї системи організації. Власне, теги – це і є оці області життя, про які йдеться в цій методології. Сьогодні ми будемо з нуля, ну, практично з нуля відтворювати теги. І я покажу перед тим, як вони виглядають в мене. У мене їх немає на загальному дашборді, вони в мене в полі навігації, окрема сторінка. Власне, як ви бачите, воно у мене все поділено, мої області життя більш згруповані є в три зони: це створення контенту, це якісь персональні речі і робочі. Це, знову ж таки, це більше для прикладу, у мене є ще інші області. Це просто, щоб ви могли зрозуміти концепцію загальну, як воно все виглядає. Так? Бачимо багато досить цих речей. Це, щоб точно відтворити, краще спочатку собі виписати, обдумати, які у вас в вашому житті є певні області, як ви можете його поділити, і тоді буде легше це все відтворювати. Так? Власне, якщо я зайду зараз на будь-який тег, наприклад, на YouTube, так, я бачу тут назву тегу, тип його, бачу, які проекти відносяться до цього тегу, до цієї області мого життя і які ресурси. Так. Власне, якщо я зайду в цей проект, я теж буду бачити, що він відноситься до області мого життя YouTube. От. Тобто все зі всім пов'язано і організовано в такому методі. Так, параметод. Повертаємось на наш дашборд, який ми створюємо. І так, пам'ятаємо, в минулих серіях нашого циклу відео ми вже створили сторінку з тегами для того, щоб поєднати її з нотатками і проектами. Тут є простенька база даних, тут тільки є два релейшени, два відношення до проєктів і до нотаток. Більше тут, в принципі, нічого ми не налаштовували. Пропоную зараз тут і розпочати. Поставимо на повну ширину, змінимо, ну, в принципі, залишимо як є, теги тест. Так, тут найперше хочу прибрати заголовок і змінити тип подання. Давайте поки що не змінимо, пізніше змінимо. Спочатку додамо властивості, які тут потрібні. І так, наприклад, у нас вже є створений YouTube тег. Тут можна змінити іконку, щоб воно все було красивіше. Наприклад, це буде ось таке. У нас є відношення до проєктів, нотатки, змінимо на просто нотатки. І додамо ще одну властивість Select. Тут ми запишемо тип тегу і створимо, знову ж таки, типи. Це будуть на даний момент три типи. Це у нас буде контент. Я створюю так, як мені зручніше, ви можете створити свої якісь власні зони, області. То це я просто для прикладу показую, як я б це для себе робив. Контент, особисте, і робота. Так. Власне, YouTube – це контент, залишимо його так. Я не хочу, щоб воно в мене так постійно відображалось великими такими безкінечними стовпчиками, щоб це було все гарно відображалося. Я можу отут забрати галочку Wrap All Content, і тоді воно все гарно в один рядочок. Можемо створити ще якісь області, але, напевно, вже будемо їх створювати по шаблону певному, тому я пропоную створити шаблон для тегів. Це буде новий тег. Так, це good. Я хочу тут бачити посилання на перелік моїх, наприклад, проєктів, які підв'язані до тегів. Тому я даю посилання на базу даних. Вже є створена. Sorry. Проекти. Проекти тест у нас будуть. І тільки ті проекти тут будуть відображатися, в яких тег, власне, є те, що ми створили. Є. Можливо, краще назвемо проекти. Проекти вигляд цей і приберемо заголовок. Добре. Далі я хочу також бачити тут нотатки та ресурси. Зараз покажу два способи, до речі, як це можна зробити. Я вже проскочив. Тут в мене нотатки, тест. І тут хочу відображати тільки ті нотатки, які мають тег, який ми щойно створили. Також перейменую нотатки і приберу заголовок. Є, супер. Як це ще можна було показати в іншому варіанті? Наприклад, минулого року вже вийшло таке оновлення в Notion, коли ми можемо давати в одне подання баз даних в різних вкладках різні джерела на різні бази даних. Власне, от, наприклад, я зараз тут зроблю новий вигляд.
І воно мені пропонує вибрати source, тобто джерело, звідки я хочу брати дані. І я можу вибрати, тут в мене вже є проект, я можу вибрати нотатки. Власне, в мене тут будуть відображатись нотатки. Теж перейменую, можливо, назву нотатки. Так. Можна додати, звичайно, іконки. Є. І тепер ми бачимо також от, тут різні бази даних, проте в одній табличці, не в різних, отак як я створював окремі таблички. Я зараз цю видалю. А можна це робити просто в різних, будуть в різних вкладках дані наші, так? Для проєктів теж зміню іконку. Супер. І також ми бачимо, що тут можна задавати, звичайно, різні фільтри. Різні вкладки будуть мати свої власні фільтри, свої власну інформацію з різних джерел в такому випадку. Ось. Якщо хочемо змінити, в принципі, бачимо, ми можемо змінити джерело для цієї вкладки, звідки буде братися інформація, з якої бази даних. В цілому, хотів би я також прибрати звідси оці властивості, тому що воно в мене буде відображатись тут в цих табличках. Мені не потрібно тут нотатки, проект. Я це роблю через Customize Layout. Прибираю взагалі цей блок на панель і на Heading блок прикріпляю тип тегу, тільки це єдине, що мені там потрібно в цілому. Якщо не помиляюсь, більше нічого мені там і не потрібно. Все. В цілому шаблон створили. Закриваємо його і робимо як за замовчуванням. Є. Тепер, наприклад, якщо я вже існуючий відкрию і зроблю його по шаблону, бачимо, в мене тут зразу підтягнулись проекти, які відносяться до цієї області мого життя, і нотатки. Ще, можливо, когось зацікавить, чому саме теги, чому назва тег. Тег взагалі це з англійської як якась, знаєте, бірка або щось таке, що прикріплюєш до якоїсь речі. І, власне, це ніби така позначка, що, от, наприклад, цей проект, я прикріплюю до нього, що воно має свій таку бірку, що це відноситься до Ютубу. Щось такого плану. Тому тег. Ви собі можете, в принципі, це назвати як завгодно, це ваш вибір. Так, давайте створимо ще кілька тегів. Наприклад, Telegram.
Тут якусь дамо іконку. Хай буде така ялинка. Це наш буде знову ж таки контент. Тепер буде, наприклад, курси. Курси, це буде особисте. І, наприклад, фріланс. Фріланс — це у нас буде така іконка, і це у нас буде робота. Для прикладу, так? І я хочу тепер це все бачити не у вигляді просто таблички, а погруповано в такій в дошці. Тому я хочу змінити відображення на борд, дошку. І тепер у мене згруповане по типу тегів. Так? Не хочу бачити тут порожню колонку. Тому, звичайно, я можу це прибрати. Hide empty groups. Так, і воно в мене вже не відображається. Також дам іконку тегам. Буквально іконка бірки, тега. Все. В цілому ми це оформили. Виглядає класно, просто. І найголовніше, щоб воно було корисно і приносило якусь користь. Повертаємось в нашу базу даних. <clears throat> Тепер, якщо ми зауважили, у нас в цілому тут все добре. І єдине, зараз подивимось, <clears throat> чи воно у нас все відображається в наших інших базах даних. Як бачимо, все поєднано добре з нашими проектами і, я думаю, так само і з завданнями. Якщо ви маєте бажання, ви можете, в принципі, розмістити також теги тут на основну сторінку. Для цього, пам'ятаємо, ми просто копіюємо посилання на нашу сторінку.
Так. І, наприклад, в самому низу створюємо новий своєрідний блок, наприклад, теги. Перетворюємо цей текст в заголовок. Так. Можна його тут видалити. Вставляємо посилання, яке ми скопіювали, як mention. Міняємо колір. Так, і нижче ми вже можемо зайти на цю сторінку. Копіюємо посилання на базу даних. І нижче вставляємо посилання вже на готовий вигляд дошки. Так? Це у нас тепер гарно тут відображається. І нам, якщо вам потрібно це мати в швидкому доступі, ви можете просто вниз прогортати, і тут буде швидкий доступ до ваших тегів. В цілому це все. На сьогодні, я думаю, все я розказав. Побачимось в наступних відео. Якщо це відео конкретно було корисно для вас, поставте, звичайно, вподобайку йому. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую за перегляд. Бувайте!